Ну, повертаємося в студію, і в нас є новий гість. Я, власне, представляю Аліну Кундукову, студентку. Все в порядку у нас зі звуком? Це в мене просто щось відвалюється ззаду. Це вже старість, знаєте. Окей. Так, отже, в нас Аліна Кундукова. Добрий вечір, Аліно, студентка КНУТКТ, боже, це важко перекласти, словом. Карпенко-Карого, як всі знають, Каркар в середовищі студентів, власне, цього інституту, де навчають театральному мистецтву, ну і не тільки. Власне, сьогодні одного з в'язнів, власне, так само заарештованих 20 числа, так само під ранок, і ми зараз кажемо про Андрія Іванюка. Це тоді затримали 7 хлопців, одного відпустили відразу, потім ще, здається, 4 під домашній арешт відпустили, і ще 2 залишалися, їм обрали запобіжний захід аж у 2 місяці, і, власне, їх звинувачили в організації масових безпорядків на Грушевського. Була надзвичайно зворушлива прес-конференція в будинку профспілок, на якій прийшли відомі українські режисери, тому що там були хлопці, я так розумію, з факультету кінорежисури, і там Ада Роговцева була актриса, і там Олесь Санін, і був Михайло Іллєнко, і ректор там просто плакав.
Василь Вітер був, який
Тобто це було щось неймовірне. Люди закликали відпустити цих хлопців, ну, які точно не є, <laughs> як вам сказати. Ну і головне, що затримали їх насправді, затримали їх на Подолі, тобто за кілька, можна сказати, кілометрів взагалі від Грушевського, затримали під ранок. Дуже подібний спосіб, на кількох машинах, багато людей в цивільному. Я так розумію, що їх там і потлумили при цьому.
Ну так, Остапа там взяли зразу в машину, а те, що у Вадима Ковальова струс мозку і зломана ключиця, і він потрапив до лікарні на Братиславській. От ми дізнались про це тільки вранці 22-го, з 21-го в ніч на 22-го. Тобто не зразу 20-го, як його схопили і побили. Ну, ось такі справи були.
Ну, власне, сьогодні все-таки Андрія Іванюка, ми, власне, бачите його от ще в клітці під час одного з судів. Сьогодні він же відпущений. Ми хотіли також, щоб прийшла і його мама Марія, ну, але так, ну, в 6-й годині це було, якби ми приїхали забирати, я теж там був, насправді, ми приїхали до СІЗО, оскільки я був, власне, в суді сьогодні апеляційному, але затягнулася, власне, ця вся процедура, і тому ми от вирішили вже, от, тобто, просто зараз, я так розумію, що мама з ним.
Мама з ним, так, ми чекали от, ну, біля Лук'янівського метро, ми там грілися і чекали повідомить поки нас адвокат, щоб побігти туди. Це, до речі, фотографія з... Ну, це він на екрані, Андрія не було в самому судовому залі засідань. Це якби була,
Ага.
ну, як скайп-конференція, але не конференція, так.
Скайп-конференція. А чому його не привезли?
Це невідомо.
Ага, я зрозумів. Отже, в нього зараз домашній арешт.
Угу. Домашній арешт, так, продовжується.
Важливий, от, ну, до речі, от ми зараз, це зараз ми показуємо якраз відео, це відео з заправки, автозаправки ОККО, де, власне, яка зафіксувала момент затримання близько 6 ранку. Ось там от вони зараз там прийшли, ці хлопці, а зараз за ними поїдуть машини. Це, до речі, от, ну, стало одним з доказів, ну, що вони, ну, тільки що сидів зараз адвокат Артура Ковальчука, якого теж затримали на Печерську, а кажуть, що в суді казали, що затримали його на Грушевського, і є свідки, ці свідки – це працівники внутрішніх справ, знову ж таки. От, а ось їдуть ці машини за ними, і потім буде відео, як їх ведуть назад.
4, 5.
Тобто це були, ну, просто відеодокази, що насправді це затримання відбулося саме на Подолі, а не на Грушевського, не в центрі.
Так, це близько до гуртожитку нашого.
Ну і зараз я так розумію, що Андрій, він змушений буде на ніч залишатися в гуртожитку, оскільки він не є киянином.
Хлопці йшли додому. Так, з 8 до 7 ранку йому заборонено, з 8 вечора до 7 ранку заборонено пересуватися за межами гуртожитку, а з 7 ранку до 8 вечора йому дозволено.
Аліна, наскільки вас, от те, що сталося з вашими студентами, я так розумію, що в Карпенко-Карого не є дуже великий корпус студентський. Як воно вас налякало, згуртувало, всі зараз забилися по куточках?
Та я не знаю просто, ну, мені здається, що карпенківці зараз згуртувались. Ну, я не вірила до останнього, що таке може трапитись з кожним. І коли, розумієте, ви знаєте людину, ну, чи просто в обличчя, чи ви спілкувались там, чи навіть зустрічались в гуртожитку в якихось корпусах. У нас 4 корпуси, ну, але студентів там майже 2000, ну, там трошки менше. Мені здається, що це начебто сталося зі мною, з нами.
Спочатку це був шок. Як, що?
Так, ми прийшли 20-го числа, це був останній іспит у нас на Ярославому валу, і мені Пашка, мій одногрупник, каже, а ти знаєш, що Остапа затримали? Ну, не знаємо, де Остап. Десь Остап пропав. Ми. Ну, і ось так все почалося. Потім, а хто ще? А ще з ним були ті-то, ті-то, ті-то. Потім ми в 21-го побачили це відео на Громадському з заправки ОККО. Ну, і все стало ясно.
Як викладачі, як вони підтримували своїх студентів весь цей час?
Викладачі, так, ось Михайло Іллєнко, Богдан Бенюк, Василь Вітер, ось це ті, у нас також і біля Оболонського суду 22 числа, і сьогодні в апеляційному суді була Рима Зюбіна. Це Акторка молодого театру. Вона просто постійно підтримує студентів, і вона навіть не пов'язана там із викладанням у Карпенка-Карого, але це актори, які підтримують нас, це еліта.
Не знаю, чи ви замислюєтеся над тим, чому в ролі цих екстремістів опинилися студенти з акторських факультетів, з театрального взагалі інституту, а не, скажімо, там студенти інституту фізкультури.
Ну, я не знаю, це, напевно, було б <laughs> важко всім ось цим органам міліції слідкувати навіть за історією. А, вони ж там з Карпенка, вони беззахисні, давайте от за ними. А можливо і тому, що беззахисні, тому що, ну, ці люди не могли, ну, не те, що от зовсім беззахисні, є своя позиція, є, але вони не підуть з кулаками битися, як тітушки, як люди з вулиці. Все-таки це виховання і...
Просто ми тільки що чули ту саму історію про те, що затримали наукового співробітника, поета і організатора кінофестивалю. Так само оце от великі виявилися так.
Ну, звичайно, це ж великі злочинці.
Як взагалі, ми знаємо, що насправді студентське середовище є доволі, як би це сказати, атомізоване, та? Тобто воно є, ну, там немає єдності, немає якихось спільних осередків. Ну, я, наприклад, особисто пам'ятаю, був не так давно на нараді в губернатора Тулуба Черкаського, де збиралися лідери студентських організацій. Мені здалося, що я потрапив десь там 80, може там третій рік, там, не знаю, який з'їзд КПРС, і там всі звітують комсомольські ті, як вони називаються, осередки перед партійним бонзою.
Я вам зараз розкажу таку історію. Я якраз коли це все сталося, 21-го ввечері, от завтра суд, завтра суд над хлопцями, що робити? Давайте шукати якусь українську спілку, є якась студентська спілка. Ми знайшли таку в інтернеті, я написала лист туди. Мені почав відповідати якийсь чоловік, спочатку один, потім інший. І от я не зрозуміла, ну, чи це завідує одна людина, де взагалі ці студенти, де об'єднання, хто лідер. І мені відповів, ну точно не студент, а відповів російською, значить, я відправив інформацію. Кому ви відправили інформацію? Завтра ось, можливо, давайте зберемо підписи в підтримку наших студентів, щось подамо до судді.
Це не ті люди якісь?
Якийсь Станіслав, не знаю прізвище, я питаю, ви студент? Все. Зв'язок обірвався, і більше зі студентською спілкою ми не зв'язувалися. Ось так.
Тобто вона неефективна, формально.
Вона формальна. Це я знайшла сайт, о, Українська студентська спілка, емейл. Швиденько давайте, ну, написати, що робити, ви ж Українська студентська спілка. Так написано в інтернеті.
Отже, ви опинилися сам на сам зі своєю проблемою.
Так, ми, ось у нас був, ну, є там Настя, Арсеній, які постійно якісь документи. От зараз Арсеній зібрав підписи якихось студентів, навіть в апеляційному суді спостерігачі з-за кордону Адвокат Андрія Іванюка подав до суду, як це сказати, підтримку чеських студентів.
Ага.
Це був документ. Чеські студенти, ви розумієте? Тобто,
Чеські студенти підтримують українського побратима.
так, і ну, суддя, звичайно, сказала, що це за...
А українські? Ну, але я знаю, що все-таки підтримали ваші акції, принаймні деякі виші.
Могилянка дуже нас підтримувала, підходила до Дніпровського суду. Потім, коли хлопців розвезли, ми поділилися. Деснянський суд, де, власне, відбувався суд над Андрієм Іванюком, а потім, ну, а до Оболонського вже під'їхали, ну, більш наші там кіношники, театрали. І хлопчик з Грінченка, він вийшов, ну, коли давали слово на прес-конференції в будинку профспілок, чи є слово від студентів. Він перший вийшов і сказав, ну, це для мене було, звичайно, дуже приємно, що.
Якщо відмотати назад 20 з чимось років і просто там повернутися до світанку української незалежності, наприклад, славне місто Львів, то ми дізнаємося, що найбільш дієвою, ефективною якоюсь такою спільнотою, яка була справді ефективною, звітом з того середовища, наприклад, почалася одна з перших газет незалежних, там, «Поступ» і так далі. Це було студентське братство. Ну, тоді ж теж були якісь там формальні там комсомольські організації, які там дивилися за тим всім, там, не дай Боже, щось не то ляпнув, та і так далі.
Також молодіжні.
Тим не менше, їм вдалося створити ефективну якусь організацію, яка, ну, там, на той час давала відповіді на багато питань. Зараз може створитися щось подібне от в цей момент, в цей час виклику?
Ви розумієте, мені здається, що навіть не на папері, а просто тими зусиллями, якими ми це все робимо, кожен окремо маленькою часточкою, да, от крапля в океані, але ми це робимо. Краще це не робити, напевно, формально, це вже є.
Угу. Тобто вже просто утворюються якісь зв'язки, ви познайомилися з іншими студентами.
Так, звичайно, це потрошку-потрошку, от ми вже виходимо на зв'язок і...
Воно формалізується саме по собі, просто коли прийде час.
Само по собі, звичайно. Тут ми от говорили з Марінкою з кінофакультету, от що робити? Ну, вже така паніка, от завтра наших судять, а можливо, давайте назначимо, ну, лідера, от хто цим займається зараз, да, напишемо, щоб до суду подати, от, ну, якби, що ми ручаємо за цих хлопців. Маріна каже, почекай, ми, ну, і так це вже робимо. Тобто тут ну, формальність, просто ми запишемо, хто головний, і все, і зразу все скинеться, зразу всі відійдуть. Всі разом, тільки всі разом.
Ну і останній хлопець, який залишається все ще в ув'язненні.
Так, Саша Шкрабак. Над ним буде апеляційний суд 4 лютого, але невідомо час і місце. До речі, про Андрія Іванюка, його о 8:30 звільнили. Ось ми вже були тут внизу, ну, під Громадським, ми зідзвонилися з Наталкою, це одногрупниця Саші Шкрабака. І вона каже, ось, ось, вийшов вже Андрій. Посадили його в таксі. Вони поїхали до гуртожитку.
Ну, про цього хлопця.